Не гладьте дику ігуану. У нас тут не просто звичайна ігуана, це ігуана, яка звикла до людей і звикла з ними взаємодіяти. Саме тому у нас є можливість наблизитися до Пітера. Якщо ви спробуєте зробити це з дикою ігуаною, вона вас вкусить. І якщо подивитись на щелепи Пітера, у них дуже потужний укус. І крім цього, вони мають дуже гострі зуби. Тож вам точно не хочеться, щоб ваша рука чи пальці опинилися в щелепі дикої ігуани. Тому краще спостерігати за ними з безпечної дистанції. Які ж вони круті!
Ці маленькі бейджики ми чіпляємо на кожну ігуану, яку відпускаємо, а також на ігуан, що знаходяться тут, на випадок, якщо вони втечуть. У кожної тварини унікальна комбінація кольору та розміру бейджика. Тож, якщо ми гуляємо парком і бачимо ігуану, щоб зрозуміти, хто це, нам достатньо просто навести на неї бінокль. Побачивши бейджик, ми розуміємо, хто це. Інше, що ми робимо,
Здається, Пітер спить.
ми фотографуємо збоку.